Кожного ранку Віта Баранівська веде свого сина, третьокласника Івана, на перший урок до Олексія Олексійовича. Жінка каже, їх вчитель за ці роки став справжнім другом не лише для дітей, а й для самих батьків. Батьківські збори, наприклад, у Олексія Гадецького – це дружній діалог за кавою та випічкою, яку педагог випікає самотужки.
Ну, знаєте, час такий важкий, діти багато, особливо, знаєте, чоловікам не вистачає такої міцної руки, багато тат на передовій, займаються дітьми мами. Тому в школі, я вважаю, потрібна така чоловіча рука, яка б могла би десь і підтримати, десь і, скажімо так, порадити, а десь і, ну, притримати, так.
Мій любимий урок – це математика.
Ти говори в камеру. А?
Мені сподобалось більше всього 1 третя, 1 друга. Ми там рішаємо ділення, множення.
Педагог зізнається, працювати вчителем саме початкових класів планував ще зі шкільних років. Нині він працює у школі вже майже 10 років та має за плечами перший свій клас випускників, які нині навчаються у 7 класі.
Тут більше специфіка от саме цього вікового періоду, адже більш доросліші діти, там своя специфіка роботи, а тут до тебе приходять, можливо, чистий аркуш паперу, і ти вже можеш самостійно на ньому писати, сприяти якось формуванню особистості цієї юної. І от бачити перші результати потім дійсно приємно.
Працювати у 19-ту школу Олексій прийшов після роботи вихователем у дитячому таборі. Спочатку працював вихователем групи продовженого дня, а за кілька років у школі вирішили довірити молодому вчителю свій клас.
І перший такий клас у нього був інклюзивний. Там були діти з особливими освітніми потребами. До речі, зараз ці діти навчаються в 7 класі. І дуже гарні відгуки батьків про вчителя початкової ланки. І коли вже вдруге був набір дітей, які зараз навчаються в 3 класі, то батьки, ви знаєте, були вже знали про нього. Слава йшла поперед Олексія Олексійовича, і вони дуже із задоволенням віддавали документи саме до цього вчителя.
За весь час своєї роботи Олексій жодного разу не задумувався про зміну професії. Каже, справжній вчитель – це людина, яка стає для дітей справжнім другом та просто любить свою роботу.
Бути помічником, допомагати наставником у спілкуванні з дітьми, мабуть, бути відкритим. Отак, бути відкритим до дитячих думок, до думок батьків, відкритим до світу, до нового. І тоді ти залишаєшся в цьому руслі постійно, в тенденціях.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.